Привіт! Сьогодні на каналі огляд пари, яка виглядає так, ніби щойно зійшла з обкладинки футуристичного журналу. Зустрічайте! Claw Industrial у кольорі Space Silver. Ці кросівки не просто взуття, це стиль, концепт і сучасна естетика в одному. Сріблястий колір із металевим блиском виглядає надзвичайно футуристично, але водночас стримано. Верх – це поєднання міцних технологічних матеріалів, все продумано до дрібниць. Дихаюча сітка, надійна фіксація стопи, ергономічна підошва з чудовим зчепленням. Вони створені для руху містом, скейт-парком, фестивалем і навіть для зйомки в кліпі. Claw Industrial легко вписується в будь-який урбаністичний пейзаж. І знаєш, це та пара, яку обертаються проводжати поглядом, бо виглядає вона реально космічно. І не забудь про деталі. Фірмова коробка, преміальне лого, мінімалізм із характером. Усе на місці. Якщо хочеш виділятися та бути в стилі, який випереджає час, Claw Industrial Space Silver створені саме для тебе. Посилання на пару в описі під відео. Не забудь поставити лайк, підписатись на канал і написати в коментарях, чи носив би такі.